Перемовини скасовані, президент України Володимир Зеленський покидає Білий дім. А все починалося так. До ганку західного крила Білого дому, де ще вчора президент США Дональд Трамп зустрічав британського прем'єра Кіра Стармера, прибуває кортеж із українським президентом Володимиром Зеленським. Далі президенти проходять в овальний кабінет, де відбулася коротка зустріч президентів за зачиненими дверима. Дві короткі заяви для преси.
Thank you very much. It's an honor to have President Zelensky of Ukraine.
Дуже вам дякую. Для мене честь приймати президента Зеленського з України.
We've been working very hard, very close, and we've actually known each other for a long time.
Ми працювали дуже наполегливо, дуже тісно, тож насправді ми знайомі вже давно.
We've been dealing with each other for a long time and very well. We had little negotiation spat, but that worked out great.
Ми мали справу один з одним тривалий час і досить добре.
I think for both countries, I think for the world, actually, beyond both countries.
У нас були невеликі розбіжності в переговорах, але, як на мене, це завершилося успішно для обох країн і навіть для всього світу.
And we have something that is a very fair deal.
Володимир Зеленський встиг подарувати пояс абсолютного чемпіона у важкій вазі українця Олександра Усика, а також показати фотографії українських бійців, якими вони повертаються з російського полону.
Now, some minute, 1 minute, 1 minute. I just you to understand in what circumstances, in what situation they are, and what the attitude of Russia to our prisoners.
А далі пішло не за протоколом.
That guys, just you before and after. And you see before and after, just you to understand. Now thousands of such guys, ladies and men, there, and that, so they don't eat, they beat them, and they, you know.
Суперечка почалася з реакції віцепрезидента Джей Ді Венса на те, що Володимир Зеленський сказав, що війна в Україні триває з 2014 року.
Отже, 4 роки ми мали президента, що стояв на пресових конференціях і говорив за Путіна.
4 years in the United States of America, we had a president who stood up at press conferences and talked tough about Vladimir Putin, and then Putin invaded Ukraine and destroyed a significant chunk of the country.
І потім Путін
The path to peace and the path to prosperity is maybe engaging in diplomacy.
забіг до України і зруйнував її велику частину. Може, дипломатія має заговорити.
We tried the pathway of Joe Biden of thumping our chest and pretending that the President of the United States' words matter more than the President of the United States' actions.
Ми спробували, як Байден, битися в груди і вдавати, що слово США, президента США важить більше, ніж його діла.
What makes America the good country is America engaging in diplomacy.
Ні. Ось наші діла, ось наша
That's what President Trump
Can I ask you?
дипломатія, це робить президент Трамп.
Sure. Yeah? Yeah.
Можу вас запитати?
So he occupied our parts, big parts of Ukraine, part of East and Crimea.
Він окупував справді велику частину Сходу України, Крим.
So he occupied it on 2014.
Отже, це було 2014 року.
So during a lot of years, I'm not speaking about just Biden, but those time was Obama, then President Obama, then President Trump, then President Biden, now President Trump, and God bless, now President Trump Stop him.
Почалося. Багато років. Я кажу не просто за президента Байдена. Був Обама, президент Трамп, президент Байден, тепер знову президент Трамп.
But during 2014, nobody stopped him.
Хай його Бог благословить і дасть йому змогу зупинити.
He just occupied that people.
Але від 2014 року його ніхто не зупиняв.
He killed people, you know, for the contact time.
Він окуповував, окуповував, вбивав людей.
2014.
Від 14 року.
2014,
Yeah. So he killed.
15-го? Ні, 14-го.
Yeah, but
that's exactly right.
Ну, і під час 14-го, від 14 до 22-го тривала оця війна.
yes, but during 2014 till 2022, yeah, was the situation the same. The people are been dying on the contact line.
Людей убивали на лінії зіткнення так звані, його ніхто не зупинив.
Nobody stopped him. You know that we had conversations with him, a lot of conversations, bilateral conversation.
Ми мали з ним розмови, дуже багато розмов.
And we signed with him, me, like a new president, 2019, I signed with him the deal.
Багатосторонніх навіть ми підписали, я навіть підписав, як новий президент, 2019 року підписав угоду.
I signed with him, Macron and Merkel, we signed ceasefire.
Підписав угоду. І Макрон і Меркель потвердили припинення вогню.
Ceasefire. All of them told me that he will never go. We signed him with gas contract.
І мене всі запевняли, що ніхто надалі не піде.
Gas contract. Yes, but after that, he broke the ceasefire.
Ми підписали газовий контракт.
He killed our people, and he didn't exchange prisoners.
Він зламав нашу умову, зламав нашу угоду, не обмінювався полонениками.
We signed the exchange of prisoners, but he didn't do it.
Ми підписували, а він не обмінював.
What kind of diplomacy, JD, you are speaking about?
Яка тут дипломатія може допомогти?
What do you mean?
Про що йдеться? Про що ви говорите? Що ви маєте на увазі?
I'm talking about the kind of diplomacy that's going to end the destruction of your country.
Я кажу за дипломатію,
Yes, but if you are
Mr.
що
not strong,
President, with respect, I think it's disrespectful for you to come into the Oval Office and try to litigate this in front of the American media.
не дала зупинити руйнацію вашої країни. З усією повагою. Ми маємо тут американських медійників.
Right now, you guys are going around and forcing conscripts to the front lines because you have manpower problems.
Тепер ви маєте
You should be thanking the president for trying to
have you
нестачу
bring an end to this
ever been?
людей,
Have you ever been to
conflict.
нестачу чоловіків.
Ukraine that you say what problems we have?
I've
Ви ще не побували в Україні, ви не були в Україні. Приїздіть і побачите, чи маємо чи не маємо ми якихось проблем.
actually watched and seen the stories, and I know what happens is you bring people, you bring them on a propaganda tour, Mr.
Я бачу історію, я знаю, що діється з українським народом.
President. Do you disagree that you've had problems bringing people in your military?
Чи ви не погоджуєтеся з тим, що ви маєте проблеми,
We have
And
що ви не
problems.
do you think it's
можете
I will answer.
disrespectful to come to the Oval Office
набирати людей
I will
of the United
до
answer.
States of America and attack the administration that's trying to prevent the destruction of your country?
війська? І
A lot of questions.
ми не можете нападати на адміністрацію, що намагаєтеся запобігти зруйнуванню вашої країни.
Let's start from the beginning. Sure. First of all, during the war, everybody has problems. Even you, but you have ocean.
Війною всі мають проблеми, навіть ви маєте океан.
You don't feel now, but you will feel it.
Океан вас відгороджує, але ви
God bless,
You don't know that.
відчуєте. Ви цього не
God bless, God
You don't know
можете знати.
bless. You will not have a war.
that. Don't tell us what we're going to feel.
Ви не можете цього знати.
We're trying to solve a problem.
Не кажіть нам, що ми відчуватимемо.
Don't tell us what we're going to feel.
Ми намагаємося розв'язати вашу
I'm not telling you, I'm
Because you're in no
проблему.
answering on this question.
position to dictate that.
Не треба нам
That's exactly
Remember that.
накидати
I'm not
You're in no position to dictate what we're going to feel.
свої позиції. Я вам нічого не накидає. Ви не маєте права нам диктувати
We're going to feel
You will
того, що ми
very good.
feel influence.
будемо відчувати. Нам буде
We're going to feel very
I'm
добре, нам буде
good and very strong.
telling you, you will feel influence.
чудово, ми будемо сильні, ми будемо потужні.
You're right now not in a very good position.
Ви
You've allowed
From
тепер не в
yourself to be in a very bad position, and
the very beginning of the
слушній позиції, не
he happens to
war,
дуже
be right about it.
from the very beginning of the war, Mr.
вигідній від самого початку війни.
You're not in a good position.
I
You don't have the cards right now.
Ви не в належних умовах, ви не маєте на руках
With us, you start having cards, but
cards.
потрібних карт.
right now you don't
Я
I'm very
have. You're
не гуляю тут у
serious, Mr.
playing cards.
карти.
President. I'm very
You're playing cards.
Пане
serious.
You're
I'm the
президенте, я говорю
gambling with the lives of
president in war.
поважно.
millions of people.
You think
You're gambling with World War
Мільйони людей
what you are
III. You're
загрожені.
speaking about?
Ми
gambling with World War
What you are speaking about?
на
III. And what you're doing is very disrespectful to the country, this country, that's
межі Третьої світової. Ви з цим не можете гратися. Ви виявляєте
I'm with all respect.
backed you far more than a lot of people said
неповагу до нашої країни.
I'm very
they Should have.
Have you said thank you once this entire
І ви не можете нам
A lot of times, even
meeting? No, in this entire meeting,
указувати, що нам
today,
have you said
робити.
even
thank you?
Не
today.
You went to Pennsylvania and campaigned for the opposition in October.
можете нам диктувати. Ви поїхали до Пенсильванії, і в жовтні
Offer some words of appreciation to the United States of
What do you speak about?
ви брали участь у кампанії на супротилежної сторони.
America and the president who's trying to save your country.
А тепер президент США намагається врятувати вашу країну.
Please, you think that if you will speak very loudly about the war, you can
He's not
Ви думаєте,
save.
speaking loud.
якщо
He's not
Yeah.
кричатимете про війну?
speaking loud.
Ні, він не кричить.
Your country's in big trouble.
Can I answer?
Wait a minute. No, no. You've done a
Україна у
Can I answer?
lot of talking.
великій скруті.
Your country is in big trouble.
Ваша країна у великій скруті.
You're not winning.
I know.
Я знаю про це.
You're not winning this. You have a damn good chance of coming out
We are staying,
Ви мали чудовий
okay because of us.
Mr. President, we are staying in our country, staying strong from the very beginning of the war.
ми тримаємося від самого початку.
We've been alone, and we are thankful.
Ми були
I said thanks in this
You haven't been alone.
самі.
You haven't
cabinet, and not only in
І
been alone. We gave you, through this stupid
this cabinet. I said thanks.
ми дали вам
president, $350 billion.
You voted for
350
We gave you
your president.
мільярдів доларів
military equipment, and your men are brave, but they had to use our military.
You voted for your president.
зброєю,
What about we are speaking?
If you didn't have our
You invited me.
обладнанням.
military equipment,
You
Ви,
if you didn't have our
invited me to speak.
якби ви не мали нашої зброї, нашої техніки, ця війна
military equipment, this war would have been over in 2 weeks, okay?
In 3 days, I heard it from Putin.
скінчилася б впродовж 2 тижнів.
In 3 days.
Я чув, що це
This is something new.
Maybe less.
3 дні від Путіна.
In 2 weeks. Of course, yes.
Maybe. Тепер уже 2 тижні.
It's going to be a very hard thing to do business like this.
Це дуже важко так мати справу
Again, just say thank you,
I said a lot of times
по-діловому.
accept that
thank you to American people.
Намість того, щоб сказати дякую,
there are disagreements, and let's go litigate those disagreements rather than trying to fight it out in the American media with the wrong.
ми можемо розв'язати наші незгоди, але не треба Ви
We know that you're
But you see, I think it's good for the American people to see what's going on.
не маєте слушності і перед лицем медійників.
I understand.
I think it's very important.
Та хай народ бачить, хай народ бачить, хай це транслюється.
That's why I kept this going so long. You have to be thankful. You don't have the cards.
Ви маєте бути вдячні, ви не маєте
You're buried there. Your people are
I
карт на руках.
dying.
can tell you again,
You're running low on
Люди
I know.
soldiers. Listen,
Don't, please,
помирають, вам бракує
you're running low on soldiers.
Mr. President.
вояків,
It would be a damn good thing.
Mr.
вичерпується
President.
And then you tell us, I don't want a ceasefire.
жива сила.
I don't want a ceasefire.
Ви не можете нам сказати, я не хочу припиняти війну, я хочу те, я хочу се.
I want to go and I want this. Look, if you could get a ceasefire right now, I tell you, you take it so the bullets stop flying and your men stop
Якщо
Of
перестануть
getting killed.
course, I want to stop the war,
стріляти, перестануть літати кулі,
But you're saying you don't want a ceasefire.
but I said to you,
перестануть умирати люди.
I want a ceasefire
with guarantees.
Я хочу припинення війни.
because you'll get a ceasefire faster than an agreement.
Ask our people about ceasefire, what they think.
Припинення вогню
That wasn't with me.
Doesn't matter for you what
передує угоді.
That wasn't with me.
this nation. It wasn't with you.
That was with a guy named Biden who was not a smart person. That
Байден, мій попередник,
This is
was with Obama.
не надто був мудрий.
your president. It was your president.
That was with Obama, who gave you sheets, and I gave you javelins.
Перепрошую, Обама вам дав
Yes.
I gave you the javelins to take out all those tanks.
нічого, а я вам дав джавеліни, щоб ви боролися з танки.
Obama gave you sheets. In fact, the statement is Obama gave sheets and Trump gave javelins.
Що вам дав Обама? Дав вам якісь
You got to be more thankful, because let me tell you, you don't have the cards.
щити, а я дав вам зброю.
With us, you have the cards. But without us, you don't have any cards.
Без нас ви не маєте жодних карт на усу.
Після суперечки двох президентів і віце-президента на камери представників ЗМІ попросили залишити овальний кабінет для подальших перемовин. Через півгодини після запланованого початку церемонії підписання та спільної прес-конференції стає відомо: Володимир Зеленський покинув терміново Білий дім. Дональд Трамп прокоментував у себе в соціальній мережі X.
Сьогодні в нас була дуже значуща зустріч у Білому домі. Ми дізналися багато такого, чого ніколи не зрозуміти без розмови під таким вогнем і тиском. Дивно, що виходить через емоції, і я визначив, що президент Зеленський не готовий до миру, якщо Америка буде залучена, тому що він відчуває, що наша участь дає йому велику перевагу в переговорах. Мені не потрібна перевага, я хочу миру. Він виявив неповагу до Сполучених Штатів Америки в їхньому заповітному овальному кабінеті. Він може повернутися, коли буде готовий до миру.
Дякую, Америко, дякую за вашу підтримку, дякую за цей візит. Дякую президенту, Конгресу та американському народу. Україна потребує справедливого і тривалого миру, і саме над цим ми працюємо.
Угода, яка мала стати надією і стати початком шляху на мир в Україні, не підписана. Чи залишаться США союзниками України та Європи? Вже в неділю прем'єр-міністр Великої Британії збирає у себе в Лондоні 18 європейських лідерів, серед запрошених і Володимир Зеленський.
I've long argued that in the face of ongoing generational challenges, all European allies must step up.
Збільшення підтримки, посилення оборони та озброєння, а також результати невдалого візиту українського президента до Вашингтона стануть темами для обговорень вже на Даунінг-стріт.